Господи милосердний, суддя праведний і батьку, що прощає, я приходжу до Тебе в кінці цього дня, щоб скинути зі своєї душі найважчі тягарі, тягар образи і тягар провини. Перед тим, як заплющити очі, я хочу очистити своє серце, щоб мій сон був мирним, а дух вільним. Ти навчаєш нас у своєму святому слові про велику силу прощення. У Євангелії від Марка ти кажеш: «І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші». Євангеліє від Марка, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І через апостола Іоанна ти даєш нам надію. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Перше послання Іоанна, перший розділ, дев'ятий вірш. Господи, я стою на цих словах і відкриваю перед Тобою своє серце. Ти бачиш усі рани, які мені завдали сьогодні або в минулому. Ти бачиш слова, що врізалися в пам'ять, наче гострі стріли. Ти бачиш несправедливість, зраду, байдужість, з якими я зіткнувся. Воно болить, Господи, і часом мені хочеться тримати цей біль, як щит, хочеться плекати цю образу, як доказ моєї правоти. Але я знаю, що образа – це отрута, яку я п'ю сам, сподіваючись, що погано стане іншому. Я не хочу засинати з цією отрутою в душі. Я не хочу нести цей камінь у свою ніч. Тому зараз, силою Твоєї благодаті, я приймаю рішення пробачити. Я згадую всіх, хто мене образив, свідомо чи несвідомо. Я називаю їхні імена перед Тобою в тиші свого серця. Я відпускаю їх. Я розв'язую вузли гніву, що зв'язували мене з ними. Я віддаю суд у Твої руки, бо Ти єдиний знаєш усю правду. Я благословляю тих, хто проклинав мене, і молюся за тих, хто кривдив. Не тому, що те, що вони зробили, є правильним, а тому, що Ти пробачив мене, і я хочу бути подібним до Тебе. Господи, звільни моє серце від гіркоти, вимий з нього залишки злості, щоб там залишилося місце тільки для Твоєї любові. І так само, Господи, я дивлюся зараз на себе. Я не ідеальний, і цей день не був бездоганним. Я знаю, що сьогодні теж помилявся. Можливо, я сказав слово, яке поранило когось. Можливо, я зробив вчинок, за який мені тепер соромно. Можливо, я промовчав там, де треба було говорити правду, або спалахнув гнівом там, де треба було виявити терпіння. Ти бачиш мої думки, які були далекі від чистоти. Ти знаєш мої мотиви, які не завжди були щирими.
Я не ховаю від Тебе свої провини, бо від Твого світла нічого не сховаєш. Я приношу їх до підніжжя Твого хреста. Я визнаю, я згрішив перед Тобою і перед людьми. Прости мені, Отче, омий мене своєю святою кров'ю, очисти мене від усякої неправди, як Ти й обіцяв. Зніми з моїх плечей тягар провини, який тисне і не дає дихати на повні груди. Я не хочу виправдовуватися, я хочу бути прощеним. Відновив мені серце чисте, дух правий відновив в утробі моїй. Дякую тобі, що твоя милість оновлюється кожного ранку. Дякую, що ти не втомлюєшся прощати. Дякую, що ти даєш мені шанс почати все спочатку. Я відчуваю, як із мого серця спадають кайдани. Я відчуваю легкість, бо прощення приносить свободу. Дякую тобі за цей вечір примирення, примирення з ближніми, примирення з собою і примирення з тобою. Тепер з умитим серцем і чистою совістю я можу йти до сну. Я довіряю тобі цю ніч, нехай вона закріпить у мені твій мир. Нехай мій сон буде спокійним, як у дитини, що знає. Батько любить її і все пробачив. Я лягаю спати не з ворогами в думках, а з твоєю любов'ю. Я лягаю спати не з провиною, а з твоєю благодаттю. Охороняй мій розум вночі, щоб старі образи не повернулися у снах. Я віддаю в твої руки своє завтра. Допоможи мені завтра жити так, щоб приносити більше світла і менше болю. Допоможи мені бути швидким на слухання і повільним на гнів. Допоможи мені любити так, як любиш ти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви відчули полегшення після цієї молитви, якщо ви змогли відпустити образу або відчути Боже прощення, поділіться цим відео. Можливо, саме зараз хтось із ваших знайомих не може заснути через тягар непрощення. Напишіть у коментарях слово «прощаю» як знак вашого рішення відпустити минуле, або імена тих, за кого ви хочете помолитися про примирення. Підписуйтесь на канал, щоб ми могли й далі щовечора очищувати свої серця у спільній молитві. Нехай ваш сон буде мирним і благословенним.